Зараз вже з'являються команди на полі, виходять на новенький газон. Варто це відзначати Черкас Арени, тому що кілька матчів ЛНЗ все ж таки пропустив домашніх і грав виїзні поєдинки через те, що в жахливому стані там просто перебував газон на Черкаси Арені. Тому хороші кошти були вкладені, газон перестелено і тепер ніяких нарікань немає. Тепер можна показувати свою хорошу гру, а на рідній арені в цьому чемпіонаті ЛНЗ дійсно діє немов господар своєї ситуації. Всього одна поразка у шести іграх, якщо я не помиляюся. Сергій Шищенко проти Андреса Караско. Сьогодні ЛНЗ проти Оболоні. Вже подача йде в напрямок 11-метрової позначки. Нонікашвілі, він проб'є по воротах, і в нас перший удар на шостій хвилині цієї зустрічі Шота Нонікашвілі. Опорний півзахисник ЛНЗ сьогодні опинився на ударній позиції, намагався з льоту піймати м'яч, то, в принципі, його піймав. Лише точності не вистачило. Це йде довга передача в напрямку Момо. Момо приймає цей м'яч, красиво розвертається, прокидає суперника, віддає передачу під удар. І насправді на неї набігає Дмитро Топалов. Важко було згуртуватися там, аби влучити в площину воріт і ще й відіграти захисника. Однак Топалову бодай пробити вдалося. Тут красиво. Красиво все зробив Френсіс Момо. Обіграв в цьому епізоді Вадима Вітенчука. Ну і віддавав в ту зону, куди потрібно було. І Топалов якось тут лівою ногою намагався пробити. Можливо, не найкраще рішення. Є подача з правого кута поля, є навіть адресати, але всі повз м'яч пролітають. Черненко звідси можна бити. І б'є Черненко! Це було дуже здорово. Євгеній Кучеренко виходить героєм в цьому епізоді. Під поперечку опускався м'яч, тому довелося стрибнути і дуже незручний м'яч витягувати. Класно пробив, падаюча траєкторія після удару Руслана Черненка. Піймав м'яч. Навіть не підйомом пробивав, але дійсно таким наклболом. Що є перешкоди, однак обирає позицію Руслан. Все ж таки виконує доволі сильну подачу на дальню стійку. Тут також відпрацьовує Яшарі. І контратака чи буде, чи ні. Намагався просунути зараз Мухарем собі м'яч. І є все ж таки це вибігання. Момо має хорошу швидкість, може вирізати зараз на дальню стійку, але вирізає в напрямку Яшарі коротку передачу і встигає повернутися Віктор Близніченко на правому фланзі відпрацювати.
Зараз також є простір у Іллі, віддає Путря на Моло. Моло не прострілює в один дотик, прибирає суперника, віддав на Путрю, Путря далі, Яшарі, Яшарі потужно на дальню і ледь не в свої ворота зараз Данило Карась. Добре, що Назарій Федорівський нічого тут не вигадав. Спочатку взагалі відбив, чи то прийняв м'яч ногою. Давайте дивитися ще раз цей епізод. Моло віддав на Путрю, Путря знайшов вільного між трьома футболістами суперників Яшарі, той прострілює. От якесь питання, можливо, можна поставити. Черненко. Подача на дальню стійку. Зараз може помилитися ЛНЗ. Скидка під удар! Кучеренко! О, просто божило в цьому епізоді. Віталій Груша, як же приклався від усієї душі. Так за вуха замахнувся, притиснув цей м'яч. Хороший постріл. Ну, там диво реакція від Євгенія Кучеренка. Євгеній Кучеренко, браво. Данило Карась під удар. Я цей удар! І знову ж таки рикошет і Кучеренко. Якщо він вже навіть після рикошетів реагує, це, по-перше, кураж, а по-друге, велика впевненість і невпевненість для гравців Оболоні. Як же йому тепер забивати? Там не найсильніший удар був від Руслана Черненка. Але неприємний рикошет. Спочатку сіпнувся праворуч від себе Євгеній Кучеренко. Ну а потім довелося витягувати цей м'яч. Ну і просто бравісимо. Три гольові нагоди і всіх нівелює голкіпер ЛНЗ. Свариться зараз тут на своїх партнерів. Захист ЛНЗ. Ще такий удар з дальньої відстані. Цього разу Кучеренко вже намертво зафіксує цей м'яч. Ще один удар площину. Ну от вам і гострота від Оболоні. Вона все ж таки присутня. Якщо попередні м'ячі Кучеренко брав, то такий стане легкою здобиччю. Черненко. Праворуч на Грушу. Груша обіграв один в один. Зараз Пасіча. Груша в штрафному майданчику прострілює на дальню. Кучеренко потягнув, а Оболонь все ж таки забиває. Вони до цього м'яча йшли і вони його забили. Хто тут у нас відзначається? Ну, передусім, треба відзначити Віталія Грушу, який обіграв свого суперника, обіграв Геннадія Пасіча, вийшов на простір. Кучеренко зробив все, що міг. Давайте дивитися за цією атакою. Груша красиво по-бразильськи обіграв, прострілює на дальню стійку. Кучеренко дотягується, але не дотягнувся остаточно. Віктор Близніченко відзначається у воротах ЛНЗ. Зіграв на добиванні.
Топалов іде з поля і вийде на нього гравець, який додав матч проти Зорі. Тепер намагатиметься створити цей самий матч проти Оболоні. Ейнел Соареш. Передача, той повертає на Тіля. Олів'є виконує також м'яку подачу, влучає в голову Нелу Соарешу, але збереже м'яч в межах поля. Тіль вже в штрафному. Тіль на Пасіча віддає. Геннадій виконуватиме прострільну передачу. Соареш. Ейнел проб'є. Блокують цей удар. І м'яч іде на кутовий. Що, звичайно ж, небагато. Соареш. Класно тут обіграв Карася. Соареш. Тягне м'яч далі. Соареш! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Залітає потужно під ближній і не готовий був Назарій Федорівський. Вже всі чекали якусь прострільну передачу і неочевидне рішення приймає Ейнел Соареш, який знову ж таки стає джокером для Андреса Караско. Ну як же приклався, як же загатив зараз. Без шансів для Федорівського. Там, здається, що Назарія разом з м'ячем знесло. ЛНЗ зрівнює рахунок. Ага, тут чи не було гри рукою в Соареша, от при цьому другому дотику. І ВАР якраз таки цей епізод перевірить. Причому Андрій Коваленко одразу запрошує Дмитра Кубряка до того, аби той переглянув все самотужки і прийняв рішення. Питання в тому, знову ж таки, яка частина руки, чи це плече було, чи рука. Ні, це все ж таки рука була, таке рішення від Дмитра Кубряка. І цей постріл Ейнела Соареша не буде зарахований. Ось тут бачимо, красиво обіграв і справді притримував його Данило Карась, як міг, трошечки збивав, і ось ці притримки дали свій результат. Соареш, які швидкі в нього ноги, як же він фітить. Халайла під удар відкидає для Момо. Момо затягує м'яч далі, його падіння. Це штрафний удар. Це штрафний удар, не встиг Френсіс забігти до штрафного майданчика. Ось тут на повторі ми подивимося. Так, дійсно, все за межами штрафного, хоча вже пірнав туди до штрафної площі. Сподівання заробити пенальті. А ми чекаємо на розіграш цього штрафного удару. Залишається один Шота Нонікашвілі. Тут величезна стіна просто, а не стінка в Оболоні. Нонікашвілі б'є в дальню. Футболіст Владислав. Знову відбилися Пивовар. Я уявляю, як намагається зараз стримати хвилювання Сергій Шищенко. Так, руки по кишенях, немов би то все спокійно, але 3 хвилини ще треба терпіти. Кучеренко вже на чужій половині поля. Кучеренко міг би й помилитися при цій передачі, однак Халайла перший на м'ячі. Соареш, його відбирання. В принципі, фейерплей не діють, треба підійматися зараз Костянтину Бичику. Атака ЛНЗ продовжується. Пасіч! Його удар повз ворота. Тут, здається, навіть рикошету не було.
Не знаю, з якої сторони, що вставайте, вставайте, треба догравати. Важко Владиславу Приймаку вже хапають судоми, зводять ноги. А так це був Сергій Шищенко. Дякую. Чапасіч пропускає, там нікого немає. Побореться Соареш. Це не Соареш, це Момо. А Момо, можливо, і не підштовхував суперника, але цього було досить. Дмитро Кубряк дає фінальний свисток і радіє столична Оболонь. Оболонь перемагає ЛНЗ в Черкасах. Хто би міг спрогнозувати таке перед цим поєдинком? Команда Черкас, яка програвала лише один матч в себе тут вдома на Черкаси-арені. Олександрії ще дуже-дуже давно. Всі інші матчі або вигравала, або грала в нічию. І тут Оболонь, яка не знала смаку перемог з 29 вересня. Після того поступилися Чорноморцю, Динамо, Карпатам, Вересу в Кубку і зіграли нічию проти Вереса в чемпіонаті. Друга перемога для Сергія Шищенка. Оболонь набирає 9 очок.